Як поінформував присутніх у сесійній залі міський голова, 27 мільйонів гривень має надійти найближчим часом в бюджет Рівного з обласної казни. Їх спрямують на зарплати освітянам, медикам та працівникам культури. Але до кінця року цих грошей не вистачить.
Що буде далі, побачимо. Нам ще не вистачає 9 мільйонів, але в минулому році так само прийшло два транша, і ми їх закрили. Поки що, щоб всі спали спокійно, всім зарплата буде виплачена вчасно. 27 мільйонів нам достатньо на дуже великий термін.
Серед фінансових питань, розглянутих на засіданні сесії, було, зокрема, виділення грошей на реконструкцію тролейбусної лінії. Завдяки цьому тролейбуси першого маршруту їздитимуть на Ювілейний напряму, а не через зупинку РЗВА. За це та інші питання порядку денного депутати проголосували поіменно. Цього разу 39 із 43 присутніх у залі обранців погодили повернення до відкритого режиму волевиявлення.
Депутати прийняли дуже правильне рішення, і заяви депутатів, які прозвучали щодо переходу в поіменний фіксований режим голосування, просто зніме питання щодо відкритості роботи міської ради.
Розгляд земельних питань цього разу з політикою не змішували. Анонсоване керівництвом обласної «Батьківщини» відкликання членами фракції голосів, відданих за розподіл садових ділянок, не відбулося.
Таких заяв від депутатів міської ради щодо відкликання своїх голосів по цьому питанню, про яке ми говоримо, по садівництву, не поступало.
Політичним було звернення до президента України з приводу звільнення Юлії Тимошенко. Депутати підтримали його після незначної редакції. Серед фракційних новин – обрання Олега Карпяка головою фракції «Свобода». А от запланований звіт комісії, яка вивчала питання оренди Народного дому, перенесли на наступне пленарне засідання. Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».